Вітаю. Давайте почнемо з такого, знаєте, простого уявного експерименту. Хоча, на жаль, що зими він для когось стає цілком реальним. Уявіть.
Угу.
З даху вашого будинку падає бурулька і, не дай Боже, травмує перехожого. Питання дуже просте. Хто за це відповідає? І головне, хто платить? Тобто, чи скидаються всі мешканці будинку на компенсацію, на лікування, чи це все ж таки відповідальність якоїсь міської служби?
Саме так.
Це, власне, ідеальний тест, бо він одразу виводить нас із зони комфорту, знаєте, звичайних побутових розмов на набагато глибший рівень.
А саме.
Кому насправді належить простір, в якому ми живемо, і хто несе за нього весь цей тягар відповідальності?
От, власне, це і є тема нашого сьогоднішнього занурення. Ми аналізуємо вкрай важливу для кожного мешканця багатоповерхівки ідею оформлення прибудинкової території у власність. Звучить же привабливо, правда? Моя земля, мій двір. Дуже привабливо. Але чи все так просто? Розбиратися будемо на основі аналітичної статті доктора філософії у галузі права В'ячеслава Моргуна. Назва вже сама по собі, інтригує. Щедра пропозиція пана Кучеренка «Троянський кінь для киян напередодні виборів». Тобто наша місія сьогодні – розкласти, так би мовити, на полички дві абсолютно різні філософії управління містом. Перша, яку просувають, це от ідея приватизації землі мешканцями.
Та, що загорнута в красиву обгортку порядку у власному дворі.
Саме так. Але, як стверджує автор, під цією обгорткою справжня фінансова бомба.
А яка ж тоді друга філософія?
А друга – це та, що вже закладена в нашій Конституції. Модель, де вся громада міста є колективним власником, а мешканці отримують не ілюзію власності, а, скажімо так, реальні важелі контролю.
Контролю над чим?
Над послугами, над підрядниками. От наше завдання і є з'ясувати, де тут справжнє самоврядування, а де просто майстерно розставлена пастка.
Гаразд, давайте розпаковувати цю історію. Почнемо із суті пропозиції, яку автор пов'язує з Олексієм Кучеренком. Мешканцям пропонують оформити землю біля будинку.
У приватну власність або постійне користування, так. І гасло ж яке просте і зрозуміле – наведіть лад у своєму дворі. І, чесно кажучи, це ж б'є в саме серце. Ну кому не хочеться мати доглянутий, чистий двір, де ти сам собі господар? Безумовно. Розрахунок саме на це природне бажання. Але автор статті одразу попереджає, за цією ідеєю криється загроза не просто для гаманця.
А для чого ще?
Для самої тканини міста. Йдеться про фрагментацію єдиного міського простору. Замість відкритого дружнього міста ми ризикуємо отримати те, що автор називає мозаїкою ізольованих ворожих одна одній території.
Кожен двір за своїм парканом.
Саме так.
Я розумію цю ідею, але порівняння з Латинською Америкою та архітектурою страху, яке наводить автор, Воно не здається вам занадто сильним?
Ну?
Все-таки у нас інший соціальний контекст. Невже ризик настільки великий, що ми почнемо будувати фортеці навколо хрущовок?
Це слушне зауваження. Звісно, автор використовує гіперболу, щоб підкреслити тренд. Ідея ж не в тому, що завтра з'являться стіни з колючим дротом.
А в чому?
Ідея в тому, що змінюється сама психологія простору. Коли кожен клаптик землі стає чиєюсь приватною власністю, то громадський простір, що їх з'єднує, тротуари, сквери, проходи, він починає сприйматися як нічийний.
А нічийний простір швидко деградує.
От про що йдеться.
Добре, але повернімося до цього бажання мати своє. Аргумент, що земля за Конституцією так належить громаді, ну, для багатьох це звучить якось абстрактно.
Так, я володію всім Києвом – це одне.
А я володію клумбою під моїм вікном – це зовсім інше, набагато більш відчутне. Може, в цьому і є сила цієї пропозиції?
Ви влучили в саму суть маніпуляції, яку описує джерело. Так, пропозиція грає на нашому бажанні контролювати найближче оточення. Але автор повертає нас до реальності.
До Конституції.
Саме так, через статті 13 та 142. Згідно з ними, земля та майно – це вже власність киян як членів територіальної громади.
Тобто нам пропонують купити те, що нам і так належить.
Власне так.
У статті є чудова аналогія, яка, як на мене, все ставить на свої місця. Київ – це величезна корпорація.
Ага.
Кожен киянин з пропискою автоматично її акціонер, співвласник. І ось нам, акціонерам, пропонують викупити підлогу у власному кабінеті.
Це ж абсурд.
Це ніби вимагати від співвласника компанії платити оренду за право зайти у власний офіс.
Саме так. І це, знаєте, дуже нагадує логіку ваучерної приватизації 90-х, пам'ятаєте?
Обіцяли, що кожен стане власником заводів і фабрик.
А що вийшло в результаті?
В результаті спільна власність опинилася в руках дуже небагатьох, а всі решта, колишні співвласники, стали просто споживачами послуг за монопольними цінами.
Так, автор проводить пряму паралель з енергетикою. Те, що створювалося поколіннями як спільне благо, тепер продається нам приватними компаніями. І от тепер таку ж схему пропонують застосувати до найціннішого активу міської землі. Абсолютно та сама модель – взяти спільне, подрібнити, передати в приватні руки, а потім продавати колишнім власникам доступ до нього. Так, ці цифри, про які ми ще поговоримо, просто шокують. Але тоді виникає логічне питання. Якщо це настільки очевидна фінансова пастка, чому люди взагалі можуть на це повестися?
А ось тут, за словами автора, вмикається дуже цинічний механізм примусу. Все починається з судового прецеденту, де стверджується, що мешканці, які формально не оформили землю, нібито й не зобов'язані платити за її прибирання.
Якого саме?
Звучить як гарна новина, правда?
Ну, звісно, хто ж відмовиться? Легально не платити.
Люди припиняють платити. Комунальники, відповідно, перестають прибирати.
І двір за кілька місяців перетворюється на смітник.
Точно. І ось коли мешканці вже доведені до відчаю, брудом та безладом, до них знову приходять ті самі люди і кажуть: бачите, до чого призводить безгосподарність? Єдиний вихід – візьміть землю у власність і наведіть лад. Саме так. Тобто спочатку створюється нестерпна проблема, щоб потім продати її рятівне, але надзвичайно дороге вирішення.
Це якась схема просто з підручника маніпуляцій. Але давайте до конкретики. Наскільки дорогим є це вирішення? У статті ж, напевно, є якісь цифри?
Так, і ось тут я б радив усім слухачам сісти зручніше. Автор бере конкретний приклад. Умовна двокімнатна квартира, 63 квадратних метри, десь у центрі Києва.
Угу.
Зараз мешканці платять у квартплаті за послугу прибирання прибудинкової території. Це приблизно 212 гривень на місяць. Запам'ятали цю цифру.
212 гривень, зрозуміло, цілком реальна сума. А тепер, що буде після того, як мешканці стануть щасливими власниками?
А тепер починається зовсім інша математика. В гру вступає такий показник, як нормативна грошова оцінка або НГО землі. Так от, НГО землі під таким будинком у центрі, за даними автора, може сягати астрономічної суми 560 мільйонів гривень.
Зачекайте, я правильно почула? Півмільярда гривень за клаптик землі під однією багатоповерхівкою.
Саме так. Відповідно, частка власності, що припадає на нашу умовну квартиру, буде коштувати майже 2 мільйони гривень.
Ого! А тепер головне. Податковий кодекс дозволяє місцевій владі встановлювати ставку земельного податку до 3% від цієї оцінки на рік. Так, давайте рахувати разом. Беремо вартість нашої частки, майже 2 мільйони, це 1 мільйон 937 тисяч 400 гривень.
Угу.
Множимо на максимальні 3%, це виходить 58 тисяч 122 гривні на рік. Тепер ділимо на 12 місяців і отримуємо.
4843 гривні на місяць.
Тобто було 212 гривень, а стало 4843. Це ж зростання у 23 рази.
Так.
І це ж лише податок. Сюди ще треба додати реальні витрати на прибирання, на озеленення, ремонт. Це ж просто непідйомно для абсолютної більшості родин.
Саме на цей шок і розрахований аналіз автора – показати реальну ціну цієї, так би мовити, щедрої пропозиції. Це виглядає як вибір без вибору. У статті йдеться про дві пастки, в які можуть потрапити мешканці.
Давайте розберемо першу – передача землі в індивідуальну власність кожному власнику квартири. Це шлях, який автор називає негайним оподаткуванням. Податкова просто автоматично нараховує ці 4843 гривні кожному. І тут миттєво виникає соціальна бомба.
Яка саме?
Податковий кодекс передбачає пільги для певних категорій, наприклад, для пенсіонерів. Вони звільняються від сплати.
Але їхній працездатний сусід, який живе через стінку, платитиме повну суму.
Так, я вже бачу цю картину. Сусідка-пенсіонерка, яка не платить податок, цілком справедливо вимагає грошей на квіти для клумби. А її сусід, який щойно сплатив 5 тисяч податку, каже: «Вибачте, але я вже заплатив місту, грошей на квіти немає». Це ж рецепт для щоденних сварок.
Це руйнування будь-яких добросусідських відносин. Це шлях до атомізації суспільства на рівні одного під'їзду.
Абсолютно.
Добре, з індивідуальною власністю зрозуміло, це мінне поле. А другий варіант, який часто пропонують – передати землю на баланс ОСББ.
Як юридичної особи, так.
Це звучить більш організовано, але автор називає це відкладеною, але смертельною пасткою. Чому смертельною?
Це вже звучить як трилер.
Тому що тут ризики набагато вищі. Пастка відкладена, бо поки Кабмін не затвердив процедуру передачі, ОСББ тимчасово не платять цей податок.
Але як тільки її ухвалять,
Механізм запрацює.
і станеться дві речі. По-перше, індивідуальні пільги мешканців згорають, оскільки платником стає юридична особа ОСББ.
То пільги пенсіонерів чи людей з інвалідністю вже не діють.
Саме так. ОСББ отримує один загальний рахунок на мільйони гривень і просто розкидає його на всіх. Платитимуть абсолютно всі.
Тобто мало того, що зникають пільги, так є ще й ризик усе втратити. Чесно кажучи, як саме це може статися?
Ось ми і підійшли до головної небезпеки ризику рейдерства. Уявіть собі, ОСББ у центрі міста раптом стало власником активу вартістю півмільярда гривень. Неймовірно ласий шматок для забудовників, як пише автор.
Так.
І схема може бути до смішного простою. Створюються штучні борги. Наприклад, ОСББ програє суд монополісту за тепло на якусь, здавалося б, невелику суму 20-30 тисяч гривень.
І що далі?
Далі рахунки ОСББ арештовуються. Ініціюється процедура банкрутства, призначається арбітражний керуючий або ліквідатор.
І він?
І він, щоб покрити цей невеликий борг, виставляє на продаж найцінніший актив, який є у ОСББ, тобто землю.
Зачекайте, тобто через умовний борг за тепло у 20 тисяч гривень можна втратити актив, який ви самі щойно оцінили у півмільярда гривень. Це юридично взагалі можливо?
Абсолютно. У процедурі банкрутства вартість активу і сума боргу не завжди співмірні. Головне – наявність боргу і запуск процедури. В результаті земля за копійки переходить у власність забудовника.
А на місці дитячого майданчика виростає черговий хмарочос. Ось чому пастка смертельна.
Так.
Картина, м'яко кажучи, апокаліптична. Схоже, нас штовхають у кут, де є вибір між поганим і дуже поганим. Чи є взагалі третій шлях? Чи пропонує автор статті якусь альтернативу?
Так. І це ключова частина всього аналізу. Автор переходить від критики до конкретної системної пропозиції. Вона має, звісно, таку довжелезну юридичну назву.
Зачекайте. Перед тим, як ви зламаєте нам язика, давайте спробуємо зрозуміти суть. Йдеться про те, щоб не дробити місто на приватні шматки, а залишити його цілісним, так?
Саме так. Суть проста і безпечна. Юридично це називається територіальна громада як єдина юридична особа публічного права, господарюючий суб'єкт.
Добре, а по суті?
А по суті це модель, де місто – єдиний організм. Земля та інфраструктура залишаються у публічній власності всієї громади, а це означає жодного податку на землю для мешканців.
І що натомість?
А натомість вони отримують право безпосередньо управляти своєю територією через спеціальні органи, органи самоорганізації населення або ОСН.
Тобто власність спільна, а управління й контроль на місцях. Але що таке цей ОСН? Це просто гурток активних сусідів, які збираються на каву чи щось більше?
Щось незрівнянно більше. І автор на цьому особливо наголошує. ОСН – це не гурток за інтересами.
А що тоді?
Це конституційний первинний рівень місцевого самоврядування, це легальний інструмент влади народу, передбачений законом. І система будується знизу вгору. На рівні будинку мешканці є колективним замовником послуг. І тут діє простий, але неймовірно ефективний принцип.
Який?
Автор називає його «підпис дорівнює гроші».
Підпис «Гроші». Звучить добре. Як це працює на практиці?
Дуже просто. Прийшов двірник прибирати, виконав роботу. В кінці місяця він приносить акт виконаних робіт голові будинкового комітету.
Якого обрали самі мешканці?
Так, якщо робота виконана добре, голова ставить підпис. Немає підпису, виконавець не отримує грошей від міста. Все, мешканці стають реальними контролерами.
Це на рівні будинку, а на рівні мікрорайону.
На рівні мікрорайону створюється мікрорайонний ОСН. І ось йому стає підзвітною спеціальна мікрорайонна сервісна служба – МСС. Це, по суті, комунальне підприємство нового зразка, але оперативно воно підконтрольне саме мешканцям через їхній ОСН.
І не тільки.
Так, ця модель передбачає, що частина податків, зібраних на території, залишається в її розпорядженні, формуючи місцевий бюджет.
Ось тепер все стає на свої місця.
Давайте повернемося до нашої бурульки, з якої ми почали.
Ідеальний тест.
Так. Отже, у моделі з ОСББ, де ми щасливі власники, бурулька впала, людина постраждала. Хто отримує позов до суду?
Позов отримує ОСББ, а це означає, що платити компенсацію, судові витрати, штрафи будете ви і всі ваші сусіди зі своєї кишені.
Тобто вся юридична та фінансова відповідальність лежить безпосередньо на нас.
Падіння старого дерева, травма на слизькому тротуарі біля під'їзду – все це стає вашим особистим фінансовим ризиком.
Дуже неприємна перспектива. А тепер та сама ситуація, але в моделі громади, де ми управляємо через ОСН.
А тут відповідальність несе виконавець, та сама мікрорайонна сервісна служба, яка за контрактом з ОСН зобов'язана вчасно прибирати бурульки.
А мешканці?
А мешканці через свій ОСН виступають у ролі замовників та контролерів. Вони не є прямими відповідачами. Їхня задача – зафіксувати невиконання робіт і вимагати відповідальності від підрядника. Тобто, якщо звести все до одного речення, то вибір такий: або стати формальним власником і взяти на себе ризики на мільйони, або залишитись співвласником міста і отримати реальний контроль над послугами без ризику банкрутства.
Це не вибір між своє й чуже, а між ілюзією власності та реальною владою.
Фундаментальна різниця. Не ви несете відповідальність, а ви вимагаєте відповідальності.
Тож для наших слухачів, які, можливо, прямо зараз стоять перед таким вибором, які практичні кроки пропонує автор? Що робити, щоб не потрапити в цю пастку?
Джерело дає дуже чіткий алгоритм. Перше і головне – не поспішати. Якщо вам пропонують брати землю у власність, вимагайте офіційний письмовий розрахунок.
Саме письмовий.
Так, потенційного земельного податку саме для вашого будинку, не на словах, а на папері з печаткою.
Друге, я так розумію, не вірити на слово, а перевірити самим.
Обов'язково. Автор радить кожному зайти на публічну кадастрову карту, онлайн, знайти свою ділянку, подивитися її нормативну грошову оцінку. Потім цю величезну цифру помножити на 3% і поділити на кількість квартир.
Ця проста вправа, як він пише, миттєво протверезить.
Саме так.
Третє – об'єднуватися правильно, тобто створювати ініціативні групи, але не для передачі землі.
А для реєстрації саме ОСН як безпечної та законної форми самоврядування. І останнє, і, мабуть, найважливіше – поширювати інформацію.
Просто говорити з сусідами.
Так, не сваритися, а спокійно показувати їм ці розрахунки, пояснювати ризики, бо ця проблема стосується абсолютно всіх.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого питання. Зрештою, вся ця дискусія не лише про землю, гроші чи бурульки. Це про фундаментальне визначення того, чим для нас є місто. Це просто сукупність приватних ізольованих територій, які конкурують між собою.
Чи це єдиний спільний простір, який належить усім його мешканцям, за який ми всі разом несемо відповідальність, але й разом ним управляємо? І, мабуть, головне питання, яке ставить перед нами це джерело – хто насправді має вирішувати, яким буде наше місто? Декілька політиків і забудовників чи мільйони його мешканців, які є його справжніми власниками?